Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от асортимент. У нас є фільтрів для дизельних двигунів. Це у нас, ну, так званий сепаратор, скорочено від сепаратор, сепар. Називаємо його. Так, ну, насамперед тут у нас два варіанти є. Оце перший варіант. Оцей. Це до двигунів до 250 кінських сил він розрахований. Фільтр у нього отакий стоїть. До речі, він коштує 900 гривень. Цей фільтр, це оригінальний. І аналог, ну, тобто інший виробник, не homологований виробником цього фільтра, він коштує 700 гривень. Тобто це не значить, що він там набагато хуже, ну, поганий там якийсь там чи що. Ну, дивіться, ну, що тут, що тут. Майже все однаково, тобто функціонал однаковий. По кольору дещо відрізняються, ну, а так, по вигляду, за розмірами все те саме. Фільтр, нагадую, це до 250 кінських сил. Фільтр у нього такий от касета. Вартість його складає 7100 гривень. Є отакий зі збільшеним елементом фільтрованим. Коштує 900 гривень, 950, перепрошую, 950 гривень цей фільтр. А оцей він також до 250 кінських сил. Майже все те саме, тільки що елемент збільшений. Бачите, от якщо в порівнянні дивитися, то корпус, той, що правіше, корпус більше, тобто фільтр більше у нього. Коштує він 7 тисяч, зараз я вам скажу, 7900 гривень. Тобто 800 гривень різниця от поміж оцим 7100 і 7900. І дивіться, друзі, кому цікаво, от в розібраному стані оцей самий фільтр, так, який за 7900, ви можете в нього подивитися, що тут. Шнек-вал у нас. Тут у нас фільтр вставляється. Так, ну, отаким чином він виглядає. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласочка, за цим номером можете звертатися для замовлень. Також хочу нагадати, є можливість відправлення у Молдову та у країни Балтії. Друзі, дякую вам за перегляди, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. На все добре.